Вітаю вас на каналі. Отже, обговоримо важливі зміни для українців, нові жорсткі обмеження щодо виїзду за кордон і також зміни в мобілізації з березня 2025 року. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео, поставте лайк цьому відео, так ви допоможете просуванню україномовного YouTube. Дякую вам. Отже, погодьте, що на тлі останніх геополітичних подій та різних потрясінь не можна оминути увагою низку важливих змін. І вже з березня 2025 року, наприклад, закривають кордони для акторів, журналістів і є деякі обмеження для волонтерів. Але це ще не все, тому що з'явився також новий законопроект 13014, який, по суті, диктує суддям, які рішення вони повинні ухвалювати. Тобто ніяких пом'якшень для так званих ухилянтів. Давайте розберемося, що це означає на практиці спочатку. Цей законопроект, який може змінити судову систему, до речі, якщо коротко, то цей законопроект пряме втручання в судову владу. Нагадаю, що судова гілка влади в Україні незалежна. Але, схоже, це правило більше не працює. Цей законопроект фактично забороняє суддям ухвалювати виправдувальні вироки або пом'якшувати покарання за статтею 336 Кримінального кодексу України ухилення від мобілізації. Тобто жодних виправдань, жодних пом'якшень, тільки реальні терміни ув'язнення. Є ще, друзі, одна важлива деталь, тому що в Україні існує стаття 69 Кримінального кодексу України, яка дозволяє призначити більш м'яке покарання, ніж передбачене законом, якщо є поважні обставини. Ну, наприклад, це стан здоров'я або складне сімейне становище. Але цей законопроект пропонує зробити виняток для статті 336, тобто навіть якщо людина має двох неповнолітніх дітей, доглядає за батьками та донатить на армію, суд не матиме права враховувати ці обставини. Тобто виходить, що і колишній строковик, і цивільний, і з сім'єю отримують однакове суворе покарання. Отже, як ви вважаєте, чи не виглядає це бажання держави заповнити тюрми, незважаючи на те, чи приносить людина користь суспільству чи ні? Прихильники цього законопроекту посилаються на статтю 17 та 65 Конституції України. Стаття 17 – це захист суверенітету та територіальної цілісності України. Це справа всього народу. Стаття 65 Конституції – це захист держави, який є обов'язком кожного громадянина. Але, друзі, є нюанс, тому що ті ж самі статті говорять, що не лише громадяни зобов'язані захищати державу, а й сама держава має забезпечувати їхні права та свободи.
Тим більше стаття 17, наприклад, прямо вказує, що Збройні сили України не можуть використовуватись для обмеження прав громадян. Чому відповідальність, наприклад, покладають лише на громадян, а не на держслужбовців? Наприклад, у законі про Нацполіцію в статті 24, яка говорить про те, що поліцейські також підлягають мобілізації. А в законі про оборону України чітко визначено, що оборона – це не лише мобілізація, а й цілий комплекс заходів. Тобто, чому відповідальність лише на простих громадянах, а не на всіх? Чи є шанс, що цей законопроект ухвалять? Друзі, я не впевнений, що цей законопроект в тому вигляді, який він є, пройде. Ймовірно, юридичний комітет ще висловить свою позицію, адже позбавлення громадян прав на справедливий, погодьтесь, розгляд справи виглядає як пряма дорога до Європейського суду з прав людини. Але якщо держава, звісно, впевнена, що зможе відбитись від позовів в майбутньому, та що тюрма – це єдиний вихід, то їй, схоже, вже байдуже на репутаційні втрати. Наступна зміна – це заборона на виїзд для артистів, журналістів та нові правила для волонтерів. Аудит якби показав, що не всі артисти повертаються назад в Україну, але ось питання, чому тоді не забороняють виїзд спортсменам? Статистика показує, що вони так само не завжди повертаються. Щодо волонтерських виїздів, то тепер їх прирівняли до загальних правил. Тобто волонтер зможе виїхати тільки за наявності броні або відстрочки від мобілізації. Очевидно, що контроль посилять, а бюрократії стане більше. Що ж стосується системи «Шлях», вона офіційно закрита. Якщо чесно, я вважаю, що її прикриють значно раніше, адже через неї виїхало значно більше людей, ніж серед артистів і журналістів. Отже, друзі, що буде далі, що нас очікує, чи буде законодавство ще жорсткішим? Якщо цей, звичайно, законопроект не пройде, він ризикує повторити долю інших ініціатив, спрямованих на обмеження прав і свобод громадян. Але якщо влада ухвалить його, це означатиме лише одне – попереду ще більш жорсткі обмеження. В Україні зараз як мінімум два шляхи. По-перше, це перемир'я, що переходить у справедливий мир. І другий – це продовження війни, що принесе, вважаю, ще більше обмежень та репресій. Що ми виберемо, як ви думаєте, друзі, напишіть в коментарях. І також давайте згадаємо важливі зміни щодо мобілізації з 1 березня. Про це ми з вами також спілкувалися в попередньому відео, тобто що зміниться, а що залишиться без змін. Давайте розглянемо це питання в контексті змін у законодавстві. Змін чимало. Нагадаю, вони зачеплять майже всіх, окрім тих, хто вже виключений з військового обліку або має інвалідність. Але почнемо, нагадаю, з протилежного, тобто що залишається без змін, що не зміниться.
Нагадаю, це законопроект 11379-д щодо обмеження придатних віком до 25 років. Нагадаю, він був ухвалений Верховною Радою, але президент Зеленський його так і не підписав. І, схоже, найближчим часом цього не станеться, тому тут змін не буде. Наступний законопроект – це 1293, він стосується штрафів від ТЦК, він пройшов, нагадаю, лише перше читання і далі не рухається. Тобто він поки що не ухвалений, а отже не вступає в силу. Також є постанова Кабміну номер 1487 і номер 560, а також закон про мобілізацію. Вони залишаються без змін. І це означає, що всі питання щодо повісток, перевірки документів та роботи ТЦК залишаються такими ж, як і раніше. Що ж, друзі, змінилося? Ключові зміни стосуються саме проходження військово-лікарської комісії. Тобто, по-перше, це нові правила для людей з інвалідністю. Відтепер вони не направляються на медогляд ВЛК. Їхні документи розглядатимуться або в паперовій формі, або через електронну систему охорони здоров'я. Наступне – це електронний формат проходження ВЛК. Тобто з 1 березня 2025 року всі направлення на ВЛК будуть формуватись тільки в електронному вигляді. Це означає, що тепер їх неможливо, по-перше, підробити або заднім числом змінити рішення лікарів. Військовим більше не зможуть виписувати потрібні в лапках довідки, адже кожен документ буде підписаний електронним підписом керівника ТЦК з фіксацією дати і часу. Наступне – це протидія незаконному призову, тобто якщо вас намагаються мобілізувати без проходження ВЛК, це легко оскаржити. Дані про ваш медогляд тепер будуть зберігатись тільки в електронній системі, тому будь-яка спроба домалювати, так скажемо, потрібний висновок після мобілізації буде неможливою. Якщо ТЦК все ж спробує, наприклад, порушити цю процедуру, можна зробити запит до електронної системи охорони здоров'я і довести в суді, що ви не проходили обов'язкові медогляди. Що це означає, друзі, для звичайних громадян України? З одного боку, система стає прозорішою і мінімізує корупцію, з іншого, громадяни отримують більше захисту від неправомірних дій з боку ТЦК. Ці зміни важливі, вважаю, для всіх, хто може потрапити під мобілізацію. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал, підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!